Жодних поблажок для підприємців. В Україні з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть скасовані знижені санкції і запроваджено повну відповідальність за порушення касової дисципліни. Нагадаємо, досі м'які штрафи діяли для ФОПів-єдинників, які не є платниками П Д В. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять п'ятому роках вони сплачували двадцять п'ять відсотків і п'ятдесят відсотків відповідно за перше і повторне порушення. Та ця норма лише до тридцять першого липня.
З першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року змінюються штрафні фінансові санкції для суб'єктів господарювання першої, другої, третьої групи платників єдиного податку при використанні Р Р О та П Р О. Ця відповідальність стає повною, а саме в розмірі сто відсотків від проведеної операції та сто п'ятдесят відсотків за кожне наступне порушення.
Податківці нагадують, продаж без фіскального чека – це порушення законодавства, і штраф може накладатися за кожен такий випадок. Тому підприємцям варто подбати про автоматизацію розрахунків.
Порушення застосовуються до суб'єктів господарювання, які не видають фіскальні звітні чеки або в паперовій, або в електронній формі, або проводять операції на неповну суму коштів, а також проводять свою діяльність без застосування Р Р О або П Р О. За початку року, за шість місяців цього року проведено двісті вісімдесят вісім фактичних перевірок та застосовано фінансових санкцій понад двадцять мільйонів гривень в, в порушенні невидачі фіскальних чеків.
Понад двадцять чотири тисячі реєстраторів розрахункових операцій Р Р О наразі зареєстровано на Закарпатті. З них левова частка – майже сімнадцять з половиною тисяч – це програмні Р Р О, решта – майже шість тисяч вісімсот – класичні. Лише за червень у краї підприємці зареєстрували майже шістсот П Р Р О і понад сто класичних, а з початку року сумарно майже три тисячі сімсот.
Слід зазначити, що фіскальний чек – це є перший захист для самого споживача, тому що є закон, який дозволяє споживачу в, як, в разі неякісного товару або пошкодженого товару можливість повернути отриманий, куплений товар. Тому суб'єкти господарювання, які здійснюють продаж, вони зобов'язані видавати фіскальні чеки, саме фіскальні чеки для споживачів, для покупців своїх.
Є й винятки, коли використання Р Р О не обов'язкове, зокрема для першої групи ФОПів без найманих працівників не більше мільйон триста тридцять шість тисяч гривень річного доходу та послуги, оплачені виключно безготівкою, еквайринг, переказ на рахунок. Решта випадків – штраф.
Якщо на вимогу покупця не видача, не відбулася видача чека, споживач може звернутися до контролюючого органу, надіславши заяву або звернутися через чат-бокс і повідомити про невидачу фіскального чеку. І це буде підставою для проведення перевірки даного суб'єкта господарювання.
Отож, з серпня відповідальність у повному обсязі. Усі, хто приймає готівку чи картки, повинні видати фіскальний чек, інакше штраф уже з першого порушення. Підприємцям варто підготуватися до цього, перевірити свої системи розрахунків.